Сестра, пити, шепотіли спраглі губи. Потерпи, рідненький, говорила висока статна сестра милосердя. Її легкі теплі руки прикладали до спраглих губ таку омріяну вологу. Руки ніжні, білі, з тонкими пальцями, як у княгині. А вона й була справжня княгиня, Наталія Оржевська, яка тут у шпиталі доглядала поранених, не цураючись болю, крові, гнійних ран. Це шпиталь був її домом, справжнім домом, який вона віддала для лікування поранених. Серед людей вона не відчувала самотності і віддавалась служінню. І серед учнів училища, яке теж вона організувала і була попечителькою, їй так само було затишно. Які підручники придбати, де знайти хороших вчителів – все це було важливим для неї. Амбулаторія, пошта, телеграф у маленькому містечку на Житомирщині – все це завдяки їй. Та не за щедрість і князівський титул шанували люди цю невтомну жінку. Мудрість і виваженість, співчутливість і дієвість притягували до неї людей. Після смерті чоловіка-високопосадовця лишилося так багато всього – маєтки, гроші. Тільки хіба є від того щастя? А от лікування і освіта, яку завдяки їй отримували старенькі, хворі, діти з бідних родин, давали її життю сенс. Вона мріяла про світ без страждань і власними руками намагалася здійснити мрію. Але ж де там? Лютнева революція 1917 року призведе до тривалого протистояння між різними політичними силами. В Україні розпочнеться складний період реалізації національних проєктів, який до листопада 1918 року триватиме в умовах Першої світової війни. Біль, втрати, скалічені долі втраченого покоління. Вона щосили працювала, очолила товариство Червоного Хреста, опікунську раду громади сестер жалібниць, товариство боротьби з дитячою смертістю, брала участь у роботі комітетів з надання благодійної допомоги родинам вояків, тимчасової допомоги постраждалим від військових дій, була попечителькою патронату для скалічених воїнів. Нова Чарторія, Звягель, Житомир всюди знали її як щиру і віддану людину, яка була прикладом служіння іншим. І більшовики це визнали. Відступаючи у 1919 році з Житомира, її разом з 20 іншими громадянами взяли у заручники та ув'язнили. Звільнили після клопотання далеких родичів. Потім конфіскація майна, хоч вона і так віддала його під лікарні і школи. Переїзду то у Київ, то у Рівне, то знову у Житомир.
Хаос і безнадія всюди. Але ще гірше стало, коли у 30-х роках почався голод. Що вона могла дати людям? Як врятувати від голодної смерті? Родичі з-за кордону вмовляли поїхати з Житомира, подалі від страждань, висилали їй кошти, але вона вважала, що потрібна там, де біль і страждання. Гроші витрачала на продукти, які дорогою додому просто на вулиці віддавала нужденним, залишаючи собі зовсім трішки, аби не вмерти з голоду. У якийсь із холодних днів, у самий розпал сталінських арештів, і вона зникла, як багато інших активних людей. Освіта, аристократичне походження, гроші, родичі за кордоном – цього було більш ніж достатньо для більшовицького вироку. Кажуть, десь у сухих і безжальних степах Казахстану серед засланців бачили стареньку жінку, яка навчала дівчат французької. У неї були легкі і теплі руки, які торкалися допитливих дитячих голів, що схилились над книгами.